Привіт! З вами Fermer. І знаєте, кожне відео я вам приділяю секунд 30 для того, щоб розказати, що таке промо-акція і як це взагалі все працює. Але це відео я вирішив зробити зовсім по-інакшому. Тут я вам детально розкажу про кожен етап того, як заробити на одній промо-акції. В даному випадку в нас буде біржа Bybit і промо-акція, на якій я зміг заробити 150 тисяч гривень менше ніж за тиждень чи 3,5 тисячі доларів. І плюсом до цього я запускаю новий набір на своє партнерство, в якому ви можете співпрацювати разом зі мною в плані того, що я вам буду повністю все допомагати, пояснювати, все робити, і ми будемо ділити профіт 70 на 30. Тому, якщо вам цікаво взагалі заробіток на промоакціях в інтернеті, в криптовалюті, то обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Зараз почекаємо, поки він включиться, зарядиться, не проблема, ми не спішимо. Але, звичайно ж таки, почнемо з того, я вам розкажу, як я зміг заробити 150 тисяч гривень менше ніж за тиждень. І детально розкажу про всі етапи, які переді мною стали, які потрібно пройти для того, щоб заробити. Відкриваємо для цього, звичайно ж таки, мій телеграм-канал, тому що там я розказую про промо-акції, які я роблю. І також розписую все, скільки я буду робити, розписую гайди, як робити, даю всі ссылки, інструменти і так далі. Нас цікавить пост за 19 жовтня. Да, зараз нагороди приходять дуже швидко і заробити на цьому можна дуже багато. А іменно про промоакцію з Bybit, в якій на той момент роздавали вже 215 доларів. Як ви можете замітити, в мене ще тут є хештег з 2 до 10 тисяч. В мене прямо зараз в телеграм-каналі, напевно, ще буде йти досі челендж, в якому я перетворюю 2000 доларів в 10 тисяч доларів. І в рамках цього челенджу, ще, помимо того, що я робив собі аккаунти чисто для себе, в рамках цього челенджу я загнав ще 30 аккаунтів в цю промо-акцію. І все детально розписав, що от величезна нагорода, дуже прості завдання, все, що вам потрібно, це просто от зайти, зарягатись, зробити якусь верифікацію, всі інструменти у вас для цього є, у вас є мій фермершоп, є проксі, є антик, все, заходите, регаєте, верифаєте, депаєте 100 доларів, купляєте, продаєте токен, все, чекаєте винагороду в 200 доларів. Ну просто легше не придумаєш. Я вам це все розписав, дав всі силочки, дав силочку на мій відеоролик, в якому я детально показував те, як регати ферму аккаунтів на біржі Bybit. І на наступний день я просинаюся і бачу, що нагорода вже не 215 доларів, а цілих 350 баксів на один аккаунт. В той день, коли я написав перший пост, я вже загнав першу 30 пачку з 30 аккаунтів. І що давайте, ну, велика нагорода, працюємо далі.
І насправді дуже багато хто працював, я не буду спорити. Але якщо дивитися на статистику з 1800 людей, я думаю, ну цю промо-акцію зробили ну най 300, 400, 500 людей, це прям потолок. Тут саме головне от зрозуміти, що зараз дуже хороший шанс заробити гроші, дуже хороша можливість, і не можна її упускати, тому що вона не кожен день далеко. Такі можливості там зазвичай в нас бувають там раз в місяць, раз в 2 місяці, раз в 3 місяці. Залежить дуже сильно від циклу ринку. Зараз цикл ринку в нас дуже хороший, тому такі можливості будуть попадатися все частіше і частіше. Але суть в тому, що потрібно, як тільки ви знайшли якусь можливість, де ви можете заробити, зразу ж сідати, робити, заганяти акаунти і чекати свої винагороди. Все, що потрібно. Просто кожен день заходимо, працюємо і чекаємо винагороди. Як бачите, вже в цьому пості я зміг заробити цілих 3,5 тисяч доларів, як я вам казав, чи 150 тисяч гривень. Акаунти ми заганяли навіть не тиждень, я так чисто для того, щоб лаконічніше звучало, це сказав. Насправді акаунти ми загнали буквально за 2 дня, плюс ще 2-3 дня ми прогрівали ці акаунти, і все, і нам прийшли нагороди. По ітогу я загнав, як і казав, 80 акаунтів. З першої пачки 300 акаунтів мені прийшли нагороди на 13 акаунтів, десь по 145 доларів, якщо я не помиляюся. Прийшло 185 доларів, мінус витрати 450, і того 1435 доларів чистого дохіду. Ну і з другої пачки 50 акаунтів в мене також вийшло чистими цілих 2000 доларів, що є дуже хорошим результатом. Але, звичайно ж таки, якщо ви дивилися мій передминулий ролик, де я розказував, як я заробив 1 мільйон гривень майже за рік, то ви розумієте, що для мене це не дуже великі гроші, і, звичайно ж таки, в мене насправді не то, що є більше задоволення, в мене більше відчуття FOMO, того що я міг загнати набагато більше акаунтів. Я колись в промоакцію одну загнав цілих 703 акаунта, чи 701 акаунт. І вклавши тоді в одну промоакцію цілих 5 штук баксів. Не будемо враховувати цей фактор, що я тоді дуже сильно ректанувся і проїбав ці 5 тисяч доларів. Суть в тому, що я от можу працювати і можу працювати дуже багато. Але як і ви, я розумію, що от можна заробити, але щось мене зупиняє. Я думаю, блін, ну не може бути все так просто. Всі це роблять, всі на цьому зароблять. Ну, буде якийсь підвох, збриють всіх під ноль, як в промці з Мавія, чи буде ще якась херня. Але насправді, як ви бачите, це кожен раз така тема, і кожен раз можна потім хіба що ловити FOMO. Але, звичайно ж таки, пачечку хорошу загнали, заробили доволі непогану суму, на життя хватить, як то кажуть, і працюємо далі. Якщо все підсумувати, буквально у нас є три етапи. Перший етап – це ми взнаємо про промоакцію і аналізуємо її. Зазвичай я розписую свій аналіз в своєму телеграм-каналі, ви можете його читати і, звичайно ж таки, аналізувати помимо того самі.
Аналізуйте, скільки ви хочете вкласти в цю промо-акцію грошей, вже від того відштовхуйте, скільки вам аккаунтів потрібно зробити, і зразу в той же день або максимум на наступний день ви робите аккаунти. І далі йде другий етап ворку, коли ви робите аккаунти, там прогріваєте їх, що потрібно, робите депозити, виводи, торгуєте, коротше, робите промо-акцію. Обов'язково це потрібно зробити зразу, тому що зазвичай там у нас є дедлайн там, через 7, через 8 днів, ви це відкладаєте, відкладаєте, ну я як мінімум це відкладаю, відкладаю, і потім дивлюся, так завтра вже дедлайн, я вже там не встигаю аккаунти зробити, або встигаю там зробити буквально 10-20 аккаунтів. Ну і третій етап – це фіксуємо прибуток, найкращий етап, як на мене, в цій сфері. Заходимо на аккаунти, перевіряємо на нагороди, сумуємо, додаємо, віднімаємо, получаємо чистий прибуток, ідемо, там, купляємо нову машину. Але не суть, надіюсь, ви зрозуміли те, як взагалі строїться поетапно заробіток на промо-акціях. Надіюсь, вам було цікаво і повчально слухати мою історію. Ну і тепер давайте перейдемо до самого цікавого, а іменно до партнерства. Для початку вхід в партнерство коштує $300. Це єдиноразовий платіж, який ви платите при вході в партнерство. Далі ми з вами починаємо працювати. Я вас починаю навчати по абузу, по тому, як створювати мультиаккаунти. Ви створюєте зразу ж свою ферму, це займає буквально там 1-2 дня, по 2-3 годинки на день. Ви починаєте створювати свою ферму, я вам зі всім допомагаю, допомагаю підібрати антик, допомагаю підібрати проксі, які аккаунти робити, як їх робити, як правильно, скидаю вам кучу гайдів, деякі відео з Ютубу, деякі свої авторські гайди, скидаю свої методички по тому, як зменшувати кількість міток, да, якщо комусь це потрібно. Ми починаємо працювати в форматі 70 на 30. Я вам даю промо-акції різного роду, тобто різні біржі, зазвичай, які я навіть не пощу в свій телеграм-канал. Ви це все виконуєте максимально ефективно, чим більше, там, звичайно ж таки, ми розподіляємо, аналізуємо під ваш банк, все підстроюємо під ваші можливості, розраховуємо риск-reward. І ви це робите, і потім, коли приходять нагороди, вже іменно від чистого профіту віддаєте мені 30%. Ось я навіть попросив одного зі своїх партнерів, якого я взяв буквально 3 тижні назад на партнерство, щоб він написав відгук по нашій роботі. Ви можете побачити, що він зробив 24 аккаунти на ту ж саму промку з DIP і заробив 200 чистими з цього 30% моїх, тобто 635 доларів, що я вважаю досить хорошим результатом, при тому, що банк в нього на початку був всього 1200 доларів. А, і до речі, якщо ви хочете попасти на партнерство, то ваш банк має складати від 1000 доларів, для того, щоб ви могли працювати, створювати хоча б якісь мінімальні ферми аккаунтів. І далі ми вже з ним просто працювали, він зробив ще 300 аккаунтів на одну біржу, про яку я вам не розказую, і в нього по затратам вийшло 450 баксів, має прийти десь 1000-1500 доларів профіту. От, і тут відгук можете самі поставити на паузу і прочитати. І так, як же попасти на партнерство?
Дивіться, я буду відбирати людей, зразу кажу, мені потрібні тільки замотивовані люди, які хочуть заробляти, які мають час на це і мають велике бажання. Тому що саме головне в цій сфері – це мати бажання і рвіння заробити. В загальному я відберу зі всіх десь 7-10 людей, може там максимум 12, для того, щоб кожному я міг час приділити і кожен міг вийти в хороший плюс. Тому що моя основна задача – це іменно, щоб людина дуже імпрувилась, тобто, щоб вона чим більше заробляла, і тим більше заробляю я зі свого проценту. Як я буду відбирати? Дивіться, просто пишете мені в мій телеграм, в ЛС, знову ж таки, контакт є в моєму телеграм-каналі. Пишете перше, хто ви, скільки вам років, звідки ви, чим ви займаєтесь, коротше, пишете про себе. Другий пункт – це який у вас банк, скільки ви можете виділити на абуз ферм. Знову ж таки, чим більше у вас банк, звичайно ж таки, тим більший шанс, що ви попадете на партнерство, тому що чим більше у вас банк, ви тим більше будете заробляти, це логічно. Ну і третій пункт – це розпишіть свій досвід в криптовалюті і, в частності, в абузі. Розкажіть, де ви заробляли, де втрачали, що робили, що абузили, з чого заробляли. Все, що ви вважаєте за потрібне, розпишіть в цьому третьому пункті. І іменно по цих трьом пунктам я буду відбирати людей собі на партнерство. І далі, хто мене зацікавить по анкеті, я буду викликати на зідзвон, тобто ми зідзвонимося, знову ж таки обговоримо всі деталі, я вам можу розказати детальніше про партнерство, питаюся вас якісь питання детальніше про вас. І якщо всім все підходить, ми з вами заключаємо, так скажемо, партнерство, б'ємо по руках і починаємо з вами працювати. Дедлайну я не ставлю на цей набор, тому можете в будь-який момент мені писати, скидати свою анкету. Якщо не буде місць, то я вам просто скажу, що місць вже немає. Якщо будуть місця, то я вас викличу на зідзвон. Але саме головне, що я вас прошу, будь ласка, не наярюйте мені, будь ласка, не пишіть мені по 100 раз, не пишіть АУ, не пишіть знаки питання. Це мене дуже роздражає. Якщо я не відповідаю вам 1 чи 2 дня і більше, то да, ви можете ще раз тегнути, бо, скоріш за все, я можу не побачити ваше повідомлення. Але якщо ви пишете мені зранку і вже через пару годин ви пишете мені ще щось, то, скоріш за все, я просто не можу відповісти і не потрібно спамити. Хух, ну а на цьому все. Надіюсь, вам сподобався, звичайно, цей відеоролик. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, перейдіть в телеграм канал, підпишіться на нього, так як там я розказую про заробіток. І, звичайно ж таки, напишіть коментарі. Можете написати ідею для наступного відеоролику чи просто щось запитатися. Я обов'язково на всі коментарі відповідаю. Ну а з вами був Fermer. Всім дякую за перегляд, всім профіту і всім пока! Бать, мене живіт бурчить, щас піду в KFC якийсь заїбашу чи що.